Відірвана людська рука і двоє закривавлених чоловіків, яких від удару просто розкидало по дорозі. Ці жахливі кадри зняли очевидці моторошної аварії. Чоловіки на трасі – це водій і пасажир ВАЗу. Все сталося близько шістнадцятої години в селищі Руській Лозовій на Харківщині. Андрій саме порався у дворі, коли почув гучний звук, схожий на вибух. Чоловік кинувся на двір і отетерів. На залізний відбійник, наче на шампур, нанизало автомобіль.
Один тут был в машине, а двое лежали. Один сразу по- по- померили ему, пульс нету, а второй, которому руки поотрывало, ну, ну шевелился, жгуты ему поставили. Двух выбросило, а один на заднем сиденье в бублик был завернут.
Очевидці кинулися на допомогу хлопцеві. тридцятирічний пасажир, який сидів на задньому сидінні, кажуть, народився у сорочці. Черепно-мозкова травма і струс мозку – це дрібниці на фоні двох інших людей у машині. Вони не мали жодних шансів вижити. В поліції повідомляють, причина Д Т П – зухвале порушення правил водієм. На шаленій швидкості, перетнувши суцільну смугу, ВАЗ пішов на обгін.
За попередньою інформацією, швидкість автомобіля складала приблизно сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину. При маневруванні водій втратив керування автомобілем та здійснив наїзд на металеву огорожу. Внаслідок цього пасажир, це чоловік сімдесят шостого року народження, сорок два роки, загинув на місці від отриманих травм. Йому було ампутовано ліву руку. Водій, це чоловік тридцяти шести років, також отримав часткову ампутацію правої руки.
Аби зняти машину із залізної конструкції, довелося викликати рятувальників. Залізні рештки буквально зрізали.
Мы не должны забывать о том, что есть легко воспламеняющаяся жидкость, что в любой момент ее надо было в начальной стадии смыть с дороги. Второе, провести, провести разрез специально, специальным инструментом, пневмоинструментом, для того, чтобы извлечь оттуда автомобиль.
За попередньою інформацією, водій ВАЗу був цілком тверезий. Куди ж він так несамовито поспішав? Тепер розслідують копи, які відкрили кримінальне провадження.